Так, це давайте бура. Несем бура, будемо бурчиком зараз работать.
Знаєш, спочатку порозмічати.
Да. Я вже не побалакав. Стоїть, блядь. Так, ямки буряться, буряться помаленьку бурчиком. Бурчик работає. Буряться ямки по метру.
Це осталося два штуки.
Так, все, тут добурили вже. Тут натяжка остається, виходить, натяжка, це чи як, натяжіть, главний стовпчик цей. Так, тут все нормально, тачку забираємо. Веземо тачку туди вже. Все, погнали. Веземо тачку, бля, колеса такі тачки, бля, модні, да? Модні колеса такі тут, бля. Бляха, ну я вже і такой же. Блядь. Сейчас надо вміть нею работать, я ж не вмію ще работать нею. Оцею засадою. Зараз. Так, добурили цього, тут виходить, ця сторона вже готова. Тут зараз будемо. А тут будемо де ворота робити такі здорові ями тут треба буде копати. Якісь будемо ями. Це я вже завтра зніму, бо сьогодні я вже їду. Додому їду, а хлопці ще будуть робити. І тут треба теж буде. Є. Ну все, це за сьогодні за день зробили. Зараз ще будуть. Ні, стовпчики вже не буду сьогодні робити. Побурили, стовпчики поставили. Зараз ще добурять праву сторону. Так, Мар'ян попав у кадр. Мар'яна ми потім ліквідуємо. Буде Путін там. Буде голова Путіна стоять. Так.
Буде твоє туловище, а голова.
Я йому подложи, що хочеш туди, так.
Ну, що хочеш тобі.
Вставай возле мотобура.
А?
Давай. Давай, стань возле, стань возле мотобура, щоб не
Та не Давай. Давай будемо бурить будемо. Давай, давай. Бери, будемо бурить. Доброго дня, дорогі підписчики, глядачі каналу. Другий робочий день, хлопці вже займаються ну, як воно, постройкою забору. Так, ну тут яма вирита. Получається, яма буде такий стовпчик на ворота. Такий стовпчик буде, блядь, у нас. Так, тут стовпи вже ями пориті вже. Стовпчики лежать вже всі вже. Так, зараз будемо бетонірувати зараз. По углах ті, що там не було вчора, то просто я так зрозумів, що там нема стовпчика. Там немає стовпчика. Бо, типа, вірьовка прив'язана була і не можна було так зробити, щоб цього. Так, там уже все поділено. Потім пошли сюди.
Получається, тут яма вже готова. А, ну тут ще не готова яма, тут ще буром бурять. Так, тут. Все, а ну по тут. О. Тут всі ями вже готові. По правій стороні ями всі готові вже. Всі ями готові. Так, воно тут хоч рівно чи ні? Наче рівно вже. Наче рівно. Так, зараз будемо колотити раствор. Будемо колотити і будемо делать. Все. Так, будемо. Тут тачка їде, тачка їде. Бетончик будемо заливати.
Нахуй сюда, не їбать мозги.
Тише. Так, будемо заливати. А що тут якісь такі маленькі вони такі, там були більші якісь Мар'ян, ями. Чи ні, чи так мені кажеться. Треба стовпчика вставити спочатку. Це одна тачка якраз іде, да? Це сюди. Так, засовуємо стовпчика, засовуємо.
Нахуй сюда. Вадим, з'їбися, я тебе прошу, нахуй.
Давай, засовуй, засовуй. Зараз, зараз їдемо там, зараз стовпчика засунемо.
А, з тої сторони. Та, ну там.
Ну що, можемо сюди зробити далі.
Та ну, блядь, я вже зрозумів, запхай свої. Та бися, бляха.
Так, стоп. О, ну мені ж треба, щоб вже було там, я вже почав його, то мені треба. Ти що? Так. А ти міряєш, скільки там буде, скільки висота там може?
Потом, блядь, на глаз.
Ага, на глаз.
Там, блядь. А де угол?
На глаз, на глаз.
Бачиш, ну, дивися, глянь, блядь. Чітко, ровно, всі, блядь, один в один, блядь.
Все чітко, все. Бетонируємо стовпчики, заливаємо все. Буду знімати далі, бо я поїхав на.
Ну, встиг уже, все, блядь.
Так, другий день. Другий день роботи. Итог. Бля, що за хуйня? Итог другого дня роботи. Получається, стовпчики вже на ворота стоять. Стовби на ворота стоять, на ці вже все стоїть, получається. Тут теж вже всі забетоніровані. Ще по углах, я так понял, не забетоніровані. Ще треба по углах. Ще по углах треба побетонірувати. Тут стоїть усе. Тут все стоїть, вже все. Стовпчики стоять. Тепер будемо варити перемички. Хай воно пару днів постоє. І будемо варити перемички. Так. Тут ще треба бетона сюди вложити. Тут ще бетон. Мар'ян, там же по углах же треба ще ж бетон. В угловий треба ще додати.
Що то не надо.
А угол? Надо, не надо. Як не надо? Що за стовпчик лишній получився, бля, диви. О, осталося, бля.
Може.
Да.
Все, все, осталось. Осталося. Які три тачки, тут вже полтони осталося.
Завтра не буде, не переживай.
А?
Завтра не буде.
Кого не буде?
Продали вже.
Що, що?
Ми вже продали.
Молодець.
Гроші приїхали.
Бля, який ти на гроші?
У мене колеса.
Так, уже склали.
А, зараз розберемо.
Вже склали. О, качає водичку, Мар'янчик. Да, чи водичку подкачує трошки. Подкачує водичку. Так, один стовпчик. От. А як ти считав 42 стовпчика, один лишній?
Ти ворота, блядь, ширші зробив, блядь. Мали бути 4 метри ворота, а не 6, блядь.
Получився один стовпчик лишній.
О,
Один стовпчик лишній получився. О, та якраз стовпчик лишній і мішок цементу лишній, да?
пиздець.
О, то ти його забери у тебе, хай тебе лежить, поняв?
Больше не лишній. Поняв мене?
А, да, а я де його положу?
Багажник, машину.
Таким багажник. Ну, не, положиш у себе, хай лежить. Будете тут тоді робити, що за будете заливати тут.
Чого будемо заливати?
Ну заливати це там може буде ангарчик, надо залити його.
Ще мішком цементу, то міксер.
Та ні, ну то купимо ще.
Міксер приїхав, блядь.
Да, давай.
Видиш, що буде міксер робити.
Чого? Та мені трошки такої, щоб трохи.
Як, отако, то так даже пішки ходить, не зможеш, воно полопається.
Менше 6 сантиметрів не можна заливати.
Ну то що, ми арматура знизу.
10 сантиметрів має бути.
Так, все, виходить, ми. Остатки самі сладкі, як говориться. Остатки самі сладкі. Остатки самі сладкі. Ще треба тачку, да? Ще пару штук треба, виходить, да?
Більше.
Більше?
Одну?
А там ще угловий стовпчик трохи, не забудьте. А? Там ще пару лопат треба вкинути, може вкинути занести туди.
Друг, не слухай його, не треба зараз збирати глибу буде, блядь.
Не, ну то як, що він?
Блядь.
Він хотів?
Тому треба знімати і збивати препаратором, блядь. Слухай того дебіла, блядь.
То треба було сказати, я ж не знаю, блядь.
Нахуя ти пхаєшся, як ти не знаєш, нахуй?
То я ж кажу, блядь.
Ти думаєш, що ми не знаємо, що треба залити блок?
То я спитався, кажу, ви не за Чого я дебіл, блядь?
Ні, ти дійсно дебіл, ти дебільний, то він же сказав Мар'я.
Чого я...
Блядь, под ворота, да, она що таке, ух, бля, яка яма здорова, ёлки-палки, под ворота.
Тут два трупа сховати, блядь.
Да, блядь, ті гроші дають. Зараз викупив там ще 2-2.
Нам сейчас инструмент забирать надо на 3000 гривен только, блядь.
Що забирать?
Бензопилу, мотокосу, блядь, ще ж.
А наша мотокоса?
Ми здавали в ремонт, блядь, сейчас 3000 гривень надамо, блядь, за ремонт.
А, то ви ж пользуєтесь нею.
Ну то, блядь.
Так.
А що, перемички будуть завтра чи ні, блядь?
Да.
Понимай, чи буду, чи ні.
Так, итог сьогоднішнього дня. Получається, що стовпчики поставив, завтра будемо варити перемички. Завтра будемо делать перемички вже все. Вже все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Спасибо за просмотр ваш.